Салют, вікінги, ну що, новий відос, і в цьому відосі ви побачите мій підвальний зал, що тут, який він, щоб в подальшому, коли ми почнемо обновлятись, почнемо будувати, почнемо тут все міняти, щоб потім був відос, який зал на даний момент, щоб ви могли побачити, що не все так було чудово, не все так було ідеально, що в мене спочатку сходу появився зал, появилося все як має бути. Показую, де я зараз займаюся і як ми займаємось. Так, ну ось ми зайшли в цьому углу у нас, ну, звісно, каже, диванчик, подушки і ще якось, ну, це не важливо. Так, що в нас в цьому углу? Тут у нас пусто, і далі в нас іде ось такі дві гантельки по 15 і штанга. Іде ось таке скло, ось такі у нас малюночки тут і Тайсон, і кого не хоч Войтенко, Скала, ну, легенда, туди-сюди, Дід, Хасл, типу всі в наявності, пацани. Ось так ми займаємося, позингуємо тут непогано. Так, що у нас далі? Тут у нас іде V-подібна штанга. Вона вже чуть-чуть починає погнивати, походу. Так. Далі, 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 далі у нас іде ось такий стіл. Стоїть в углу. Що у нас на столі? Два, не знаю, до штанги зажима, як його назвати. Потім ось такі маленькі йдуть малишки. Пояс жимовий. Так, далі петличка. Я нею не пользуюсь. Блочок до колонки підключати. Два зажима. Так, потім у нас ось це у нас пояс, щоб одівається ось сюди і підтягуватись з вагою. Так, далі у нас напульсники туди-сюди, бо що там не лохи почали боліти. Бінти. Так, що у нас далі? Далі у нас оп. Там у нас такий хлам, там ще можна на це накинути. Бліни у нас 10, 5 і багато блінів по 1,5. Потім у нас йде ось така палка, вона вставляється ось сюди, щоб можна займатися в наклоні, лавочку поставити. Ого, хто це поїхав? Що танки поїхали. Так, далі у нас недавно я собі купив ось таке світло для фото, для відео, коли там вже пізно, нічого не видно. Алло! Ага, дивіться, у мене тут. Оп. Все, включив. Бам! Тут можна міняти, понижати, піднімати. Так, що у нас далі? Далі у нас йде ось такий мішок, який я б'ю інколи на таких балках непонятних все стоїть, таке якесь тут лего. Ну це таке, так, далі флажок зі служби. І саме головне, що в мене тут є, це лавка. У нас є ось такі жимові, не знаю, як це назвати, звісно. Я ним не пользуюсь, тому що неудобно. Там одіваються ось такі штучки. І щоб ви поняли, це зовсім неудобно, тому що тут іде сюди і все, далі не дає, і як мені зжимати. Не знаю, ще буду думати, як це можна якось поміняти.
Отут тканина біла натягнута, щоб типа і білий фон був ззаді, і фоткатись можна було. Отам у нас, як можна бачити, всього гниє, ну це не біда. Це спочатку хай буде. Так, далі у нас тут. Тут у нас саме головне, що я довго хотів, що я довго займався без нього, хоч він був. Фішка в тому, що зараз я вам покажу. Ось, можна бачити потолки низенькі. І ось тут. А ну ладно. Тут, бачите, я тупо стинав пилкою обичною по металу. Тупо це все стягував, тому що дуже велике було, не влізало. Ось цей кусок залишився. Тому я це стягував і займався десь тижнів два без цього. Я дуже хотів займатися, тому що тут можна і спину чудово качнути, і все, що не хочеш, якщо знаєш. Тому тут все міняється. Тут я думав спочатку, що буде випадати, тому що бачите, як воно йде. Ну, все чітко не випадає, типа. Так, я або цим, або знімаю його. Можу взагалі без нього, якщо що. І є в мене ось така штучечка. Теж нею інколи одіваю. Далі в нас йдуть на ноги. Отут ми ставимо нашу ногу і оп, піднімаємо. Ну, зараз не дасть, тому що треба це знімати. І так, коли в мене там п'ятниця день ніг, я це знімаю. Потім по понеділок опять ставлю і ось така суєта, постійно знімаємо, ставимо. І ще ось такі, це ви ось так лягаєте і отак ногами піднімаєте. І що, для початку ось такий зал. Давайте станемо тут в углу біля стола. Ось так він виглядає. Ну, щоб займатись. Тому думаю, що почати займатись, почати тільки свій шлях в фітнесі, бодібілдингі, думаю, саме то. Головне, що у нас є світло для фоток. Для позінга, туди-сюди, для відео. Я показав, як є. Ось в такому ми залі займаємось. Щоб в майбутньому, якщо у нас все вийде, якщо я не здамся, то у нас полюбе все вийде і тут буде не такий зал, тут буде вже зал. І стіни будуть чистенькі, і тут тупо все буде, не буде де стати, бо тут все буде забите гантелями, туди-сюди. Настільні ще якісь шняшки будуть. Ну, поки що так. Хотів показати вам, щоб це запомнилось на пам'ять, щоб ви, якщо будете мене дивитись, якщо ви новим підписником будете, і ви зайдете на канал, коли в мене вже будуть, не знаю, все чудово тут буде, щоб ви не думали, що в мене все так сходу, от я було бабок багато, я сходу закупив, сходу бабабах. Ні. Ось такого ми починаємо. Точніше, не з такого, ми починали ще з хужого, а це вже так. Тому всім дякую, що дивились. Буду вдячний за ваші коменти, записки, а ми побачимо з вами в наступному відосі.